Ще вчора я піддавав сумніву, а чи треба це громаді міста Кам'янця-Подільського. Але цікаві вчора зустрічі, тільки прийняли рішення, цікаві зустрічі відбудуться. Ну, перш за все, це приїхали невідомі люди, появилися незнайомі дзвінки. Влада продовжує діяти тими ж самими методами. Сьогодні стоїть ззаді там озвучка, якоби глушити. Це все їхні методи. Хоча зазначу, Рада Майдану прийняла рішення, що вся влада повинна піти. Вся. При цьому вона визначила конкретно, що ті посадовці, які залишаються на своїх місцях, значить, вони підтримують владу Партії регіонів. Ви знаєте, вчора до мене вечором в 9 годині під'їхав одна людина. Я зупинився, коли юристів став, а він мені говорить, що я хочу з вами поговорити. Ну, невідомий, плотний мужчина. Кажу, а хто ви такий? Він каже, я бандит. А що ви хочете? А ви знаєте, щоб якимось чином мене не рушили, а хто ж вас рушив? Я кажу, а ви що, оригінал, ярий, там противник нової влади? Та ні. Я кажу, ви знаєте, якщо ви не оригінал, то ви зовсім не бандит. Ми сьогодні маємо можливість спостерігати, що і яким чином діяли та влада. Дивимося на будинки, на маєтки, на яйця ФБЖ. Це все відомо, це знайоме, і до цього ми якимось чином навіть вже привикли. Але сьогодні говорити будемо про інше. Перш за все, те, що вчора вечором вже звідси, з міськвиконкому, вивозились якісь документи. Щось вони ховають. Та все приховати практично неможливо. Я хочу подякувати. Подякувати, перш за все, тим людям, Подякувати тим людям, які відгукнулися на заклик і приїхали на Майдан в Київ. І це є нормально, це є добре. Тому що дуже важливо присутність тих людей на тому Майдані. Це дуже важливо, я потім пізніше скажу чому. Я хочу подякувати тим людям, які були на цьому Майдані. Вони молодці. Я хочу, щоб ми оплесками підтримали тих людей, які знайшли можливість приїхати на день, на тиждень. Хто більше, хоч на годину, але приїхали в Київ і підтримали нашу революцію. Давайте оплесками їх підтримаємо. Молодці! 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 Я хочу подякувати тим людям, які змогли, ну, підняти цей люд. Це наше студентство. Ви знаєте, що в 2004 році, що зараз саме ці люди підняли український народ. Да, багато хто із них віддав своє здоров'я, своє життя за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Вони це зробили. І вони молодці. Давайте студентству оплесками підтримуємо і скажемо: молодці. Молодці! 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 Я хочу сказати, що, ну, даремно хтось думає, що воно лишиться і буде. Не сьогодні, завтра буде все мінятися. Відбудеться люстрація. Кожного треба міняти, всіх міняти. Правильно ви говорите.
По 25 років сидять там.
Я хочу сказати, що ми повинні сказати подяку і тим людям, які приходили на цей Майдан. Подякувати і Василю Товкайлу, і Мирославу Мошику, і Синяку, і Волошині, Притуляку. Треба підтримати тих людей, які тут стояли на цьому Майдані і закликали підтримати Майдан в Києві. Хороші вони, погані, але ми повинні визнавати, що і вони молодці. Давайте оплесками і їх підтримаємо. Вони потребують вашої підтримки. Молодці! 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 Сьогодні є і ті люди, які пробують тим чи іншим методом зірвати наші зібрання. Їм це не вийде.
Пішов, потоп пішов. І відбуваються буде зміни. І зміни торкнуться кожної людини. Тому що так жити і в такій країні жити, в якій ми жили, неможливо. Ми повинні сьогодні підтримати і тих людей, які стояли на цьому Майдані. Ми повинні прийняти тих людей. Ми повинні зауважити на те, що вони віддавали свій час, свої можливості. Вони терпіли холод, неприємності, дощі, і вони тут стояли, бо вони молодці. Оплесками їх підтримуємо. Молодці! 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 Мене багато хто питає відносно... Багато хто питає, а де ж ти був? А де ж ти був? Так, у кожного якась певна своя позиція, певне своє завдання. Хтось повинен був тут розпочинати робити. На той час я вважав, що найкращі події будуть розгортатися і найсерйозніші події будуть розгортатися в Києві. І моє місце в Києві. Отримавши певні завдання, я знаходився безпосередньо там. Спочатку розгону студентства ми розгортали Майдан у Харкові. Пізніше місто Київ. Це підтримка певної команди Петра Порошенка. Не знаю, можливо, комусь він подобається, комусь не подобається, але ми підтримали безпосередньо з ним Майдан. Це працювала певна команда. І таких команд від різних політичних сил, як від громадських організацій, було багато. Ми чітко володіємо ситуацією, яка відбувалася і в місті Кам'янець-Подільську. Ми знаємо тих людей, які відправляли тітушок до Києва. Ми знаємо тих людей, які створювали команди і відправляли їх на антимайдан. Вони приїжджали в Київ, потім спускалися вниз і розповідали, що вони нормальні люди. Вони нормальні, їх поважають, їх треба поважати, їх треба підтримувати. І хтось вимушено через те, що з роботи можуть погнати, комусь потрібна була та лишня копійка, але приїхавши, їх брали в загородки, але вони спускалися безпосередньо вниз. Спускалися вниз для того, щоб підтримати демократію. Но ті, хто здійснював протиправні міри, хто тиснув, хто примушував, обов'язково будуть притягнуті до відповідальності. Ви знаєте, що відбулося?
Я привик приймати людей такими, як вони є. Але біда в тому, що вони привчили нас до жорстокості.
І ви знаєте, і оце хто це?
Вони навчили нас, як треба поступати з ними. Це неправильно. Але воно відбулося. І сьогодні ці події, які продовжують розгортатися, це не прості події. І вони зразу не будуть вирішені. Вони будуть вирішуватись поступово. Буде багато негараздів. Вони будуть спробувати зірвати устрій, економічний розвиток нашої держави.
Я тут, хлопці. Я тут.
Вони будуть намагатися створити перепони.
Він політолог, він добре знає. Цей хлопець дуже розумний.
Вони будуть це робити.
І не треба. Тут багато дуже розумних вчених людей.
В 2004 році ми допустили помилку.
Не можна міняти політичних. Давайте ми послухаємо, а потім виступимо.
Вважали, якщо вони схиляться, то відбудуться перші певні переміни.
Добре. Агітація пізніше займайся. Збираємося в кабінет міського голови.
Ні.
Пройдеш з нами з апаратом.
Такого не відбулося. Повинна кропітка робота. Ярема не має бажання йти на міського голову, бо хтось пробує антиагітацію таку зробити. То є неправда. Громада має обирати міського голову. Громада на чесних, правдивих, прозорих виборах. Вона буде приймати рішення, хто буде керувати містом. І то є правда, і так повинно бути. Я хотів би сказати, що відбувалося все-таки 18-20 числа.
Рибак прийшов, як ні в чому не
Я був там практично, ну, можна сказати, майже 3 місяці. Я від'їжджав звідти тільки на судові процеси, бо проти мене порушена кримінальна справа була, як і по Юлії Тимошенко, 365 стаття. Зараз вона деполітизована, але вона на сьогоднішній день пробувалася. І я приїжджав сюди, сидів на судових засіданнях, і то є щира правда.
Але ми
Але від'їжджаючи до Києва, в мене було велике натхнення, в мене велике було бажання, що наш люд прокинеться, що відбудуться ті події, які змінять нашу державу.
Але це треба робити.
Дуже мало бронежилетів, і тому вони
У мене сахар трошки піднявся. Я хочу вам розповісти, що відбулося 18-20 числа. Тут багато говорили, і серед присутніх тут є люди, яких я бачив, які були на Майдані. Це живі свідки. Я їх попрошу потім сказати, щоб вони сказали певне слово. Але що і як було? 2 дня нас підряд поливали з драцботів водою. Люди вимокли. Хтось від'їхав додому, хтось 2 ночі не спав і полягали спати.
Хтось просто заморився. Якщо в цілому сказати, що на Майдані залишилось не більше 2000 людей. Може, я помиляюсь, може, трошки більше, може, трошки менше. Почалася атака. Нас почали відстрілювати. Відстрілювати, як горобців в полі. То є правда. Стріляли цинічно, розбивали фланги. Для того, щоб злякалися. Для того, щоб боялися. Для того, щоб схилити нас. І я звертаюсь до вас, люди. Україні 46 мільйонів громадян. На Майдані залишились 2000. 2000 боронили Україну. І то є правда. То є жива правда. Ті люди, які полягли там, Небесна Сотня, а їх набагато більше. Бо дуже багато на сьогоднішній день людей поранено. Майдан був в крові. Я хочу звернутися до вас, що ви підтримали цих людей. І згадали про них хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
Вибачте. Слава героям!
Героям слава!
Слава героям!
Героям слава!
Слава героям!
Героям слава!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Тепер щодо місцевих двічі коли батько помер. Щодо місцевих розборок. Вони позасідали, думають, будуть тут жити вічно. Такого не буде. Сьогодні, завтра я примушу їх написати заяву. Вони підуть. Це думка українського народу. Це не думка політичних партій. Це думка українського народу і Ради Майдану. Сьогодні говорять про те, що як це все має відбуватися. Перезагрузка повної влади. Підтримка, те, що дзвонять і погрожують або пробують погрожувати. Як це має статися? Ну, дуже просто. Ви знаєте, я вчора включив TVI, і депутат від Кам'янеччини говорив, що, виявляється, на Україні були по регіонах смотрящі. А ви часом не знаєте, а хто на Кам'янеччині був смотрящий?
Говорять про те, що в Україні була корупція. А хто ж очолював на Кам'янеччині цю корупцію?
Хто, як не ви?
Ми все знаємо, як було, де було. І хто здійснював, практично кожен кам'янчанин на сьогоднішній день володіє ситуацією і знає, скільки коштує для того, щоб влаштуватися на роботу в лікарню або в школу. Кожен знає, скільки коштує для того, щоб влаштувати дитину в дитячий садочок. Всім це відомо, це нормальне явище. Люди до цього звикли. А хіба до цього можна звикати? Зміни повинні відбуватися. Повинно мінятися суспільство і мінятися люди. Я хочу сказати, що особливо лідерам політичних партій, що народ вийшов на Майдан не за те, щоб відстояти інтереси політичних партій або політичних лідерів. Люди вийшли, щоб відстояти гідність, відстояти волю, відстояти майбутнє нашої держави. Ми повинні звикнути до тих моментів, які полягають в сьогоднішній ситуації. Ми повинні поміняти устрій і поміняти людей. Хай говорять. Хай говорять. Вони повинні виговоритись. Бажання зірвати Майдан не відбудеться, тому що Майдан відбувся у державі. Майдан відбувся в наших серцях. Майдан відбувся в наших душах. І то є правда. Сьогодні говорять про те, що хтось має відповісти. В місті мають відбутися правда. Ганьба сьогоднішній владі! Всі разом ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Влада повинна піти геть. Вся! І в Києві, і в Кам'янці-Подільському. Ми повинні провести перезагрузку. І то є правда. Повинні приходити нові, молоді люди, які захотять працювати на Україну, а не на власну кишеню.
Так багато часу пройшло.
Ви знаєте, ті люди, от чоловік прийшов, пані людина, яка в свій час оголошувала про те, що вона робить мерів. Та ніхто. Мерів або міських голів повинні робити люди. І вони їх повинні обирати. І то є правда. І майбутнє на сьогоднішній день за майбутнім, за нашою молоддю. І це є правда. Но дати можливість їм продовжувати розкрадати місто ніхто не дасть. Тому, шановна громада, шановні мітинги, ми повинні прийняти рішення і підтримати волю Майдана. Волю Майдана в Києві! Волю тих людей, які поклали своє життя за майбутнє нашої держави. Я хочу, щоб ви підняли руки всі ті, хто вважає, що повинна відбутися перезагрузка діючої влади. Дякую. Дякую за підтримку. Це є ваше слово. Це є ваше рішення. Рішення, яке повинна нести за собою громада.
Зараз вам дадуть всім слово.
Сьогодні ми говоримо про можливості тільки переміни влади. Влада має мінятися, і вона буде поміняна. Незалежно від того, хто буде намагатися зірвати,
Не треба вам
хто захоче в подальшому діяти так, як і діяли раніше,
прямо в зеленій кофті. Він її підняв, витягнув з гайна.
відбудуться зміни.
Вибачте мені за слово.
І зміни відбудуться в нашій державі.
Що ви мовчите? Не скажете таке.
Ми повинні відслідкувати, побачити і не тільки засудити,
З гамна. А тепер поганий Ярема. Безстидні такі.
а притягнути до відповідальності тих людей, які чинили перепони, перепони, які торкалися волевиявлення людей.
Я не треба провокувати.
Вам дадуть, дайте виговоритися йому.
Я хочу
А деякі
подякувати громаді за підтримку і за її волю.
оскільки получили робити.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!